Друге підборіддя – перша ознака старіння, але інколи воно може з'явитись у зовсім ранньому віці. Хочете молодше виглядати – боріться, а ми зараз підкажемо кілька способів.
Генетична схильність, слабкість м'язів обличчя та зайва вага – основні причини появи подвійного підборіддя. На додачу ще й час – найкращий союзник у справах краси. Та є кілька способів позбавлення проблеми.
Ви можете не повірити, але звичайна жувальна гумка без цукру допоможе не тільки з гігієною порожнини рота, але й в боротьбі із подвійним підборіддям. Робота щелепних і лицевих м'язів – ключ до успіху у цій справі.
Чим більше ви жуватимете, тим краще для вашого підборіддя. Тільки не сплутайте із ретельним пережовуванням бургерів або стейків. До речі, мова не лише про бургери, а й систему харчування в цілому. Слідкуйте за калорійністю продуктів. Не забувайте, що норма для здорової жінки на день складає дві тисячі калорій. Правильна постава – ще один спосіб зменшення подвійного підборіддя. Сидіть рівно і намагайтесь утримувати підборіддя трохи піднятим впродовж робочого дня.
У разі необхідності відрегулюйте висоту монітора вашого комп'ютера. Розслаблення м'яз щелепи, особливо під час відпочинку у соцмережах, сприяє накопиченню жиру ось в цьому місці.
Фізичні вправи тут теж не будуть зайвими. До речі, тренувати слід не лише м'язи шиї. Комплексна аеробіка – кращий помічник у боротьбі з другим підборіддям.